Цю постановку назвали театральною сенсацією року. Вистава «Конотопська відьма» у сучасному прочитанні на сцені Національного театру Франка спричинила фурор. Квитків на неї не купити за три місяці, а популярність створила соцмережа TikTok. Там відеоуривки з вистави зібрали понад тридцять три мільйони переглядів. Під час останнього благодійного спецпоказу театр зібрав понад один мільйон сімсот тисяч гривень на дрони для наших захисників. У чому секрет такої популярності конотопської відьми Квітки Основ'яненка у сучасному прочитанні, дізнавався Даніїл Самсонов.
Легендарна конотопська відьма Квітка Основ'яненка заворожує читачів ось уже майже двісті років. Нині у цієї вистави ренесанс. Сучасна постановка Національного театру Франка зараз найпопулярніша у столиці. Актриса Христина Федорак, вона ж та сама конотопська відьма, ділиться. За мету було не створити хорор на сцені, а передати саме містичну атмосферу.
Насправді в кожній жінці є щось відьомське. І це, ну, це відьмацтво, і ти його ніяк не скриєш, хоч, може, це якось дивно звучить, що це якась магія, містика. Але от якась хитрість, цікавість, загадка, ну це ж є в кожній жінці.
Вічна історія про боротьбу сил світла і темряви заграла новими барвами. Усі сцени відбуваються у хаті мазанці. Ця декорація абсолютно проста, але завдяки грі світла вражає глядача. Увесь музичний супровід був написаний спеціально під цю постановку. Головних підбурювачів конотопської відьми, ницих сотника та писаря, грають зірки Назар Задніпровський та Михайло Кукуюк. Завдяки ним у класичній повісті з'явився навіть реп. Їхні персонажі кумедні і жалюгідні водночас.
На моїй пам'яті це було останній раз, це вісімдесят восьмий чи вісімдесят дев'ятий, коли прем'єра була Тев'є. От Тев'є Тевель було. От щоб так от геніальність і простота оформлення, мінімалізм, е, гра акторів, музика, спів, от все тут співпало. Такого не було тридцять років на цій сцені.
Конотопська відьма йде у театрі Франка менше року, але щоразу з аншлагами. Лише у Києві її подивилися понад двадцять дві тисячі глядачів. Та справжній фурор прийшов завдяки соцмережі TikTok. Там відеоуривки з вистави зібрали понад тридцять три мільйони переглядів. Така креативна постановка – заслуга режисера Івана Уривського. Проте у нього немає однієї відповіді, у чому феномен такої популярності. Когось глядачів приваблює харизматичність акторів, когось вражаючі візуальні ефекти, когось містика Квітки Основ'яненка, чи живий спів та вдала музика.
Поки вона йде, має попит, це, звісно, круто, круто, що це українська класика. Але що, що ми щось таке зробили неймовірне, я не можу так сказати. Тобто це одна з вистав. Просто буває, співпадає багато факторів, да, що вистава потрапляє в глядача.
Тільки-но квитки з'являються у продажі, глядачі розбирають їх за лічені хвилини. На ажіотажі навіть почали наживатися перекупники квитків. У театрі вдалися до експерименту, влаштували благодійний спецпоказ з цінами на квитки по кілька тисяч гривень, але і їх розмили миттєво. У результаті, завдяки касовим зборам та донатам, Конотопська відьма зібрала понад мільйон сімсот тисяч гривень на дрони для наших захисників.
Ото, що ми цією виставою зробили отаку акцію, це для мене найцінніше. То, що ми заробляємо і допомагаємо З С У.
Там враження такі просто аж ти відчуваєш це все, от прям відчуваєш аж до мурашок.
Я приїхала з Запоріжжя на виставу, брала квитки ще за два місяці.
Атмосфера — це музика, світло. Звичайно, той, той, як грають самі актори, того, що відчувається самий ансамбль, що вони всі грають якусь одну історію.
Даніїл Самсонов, Володимир Коваленко, Максиміліан Ільченко, Факти I C T V, Єдині новини.